Дівчата, мої вітання. Всіх вітаю з першим днем осені, теплої, класної, яскравої осені. Бажаю всім нам. Сьогодні 1 вересня. Ми з Ігнатом вже успішно побували у садочку. І успішно я вже поспала. <laughs> Я тільки прокинулася, сподіваюсь, в мене обличчя не пом'яте. <laughs> Бо я прокинулася сьогодні в 5:20, і в мене будильник стояв на 6:20. Я не змогла заснути більше. З 5:20 я не спала, тому, звісно, вже, знаєте, в обід я вже сама хотіла спати. Все пройшло добре. Я задоволена. Перший раз ми побули в садочку 2 години. Ну, нам просто так сказали, що через 2 години приходьте. І ми там з мамочками сиділи, пили каву, спілкувались, і якось, знаєте, це розрядило так трохи обстановку, відволіклась, наче поки там своє щось розказала, інших послухала. От, і через 2 години пішли забирати ми <laughs> вже свою малечу. І да, я зайшла, Ігнат плакав, <laughs> стояв якраз біля виховательки, вона його там щось по голові гладила, він плакав. От, але я так зрозуміла, що він плакав не зовсім за мамою, що хотів до мами, а через те, що закривали двері. А він хотів, щоб двері були відкриті. Ну, тобто там же дітей то забирали батьки, і двері туди-сюди відкривались, закривалися. Він хотів, щоб їх тільки відкрили і все. Ну, у нас і у Ігната є таке. Він собі щось придумав, це придумав, що хоче, щоб двері були відкриті. От. І плюс серветку він хотів, а ніхто його не зрозумів і не дали йому щось серветку. Ладно, завтра я йому ці серветки напхаю прямо в кишеню, щоб, якщо що, він сам брав ту серветку. Бо я знаю, у нас це дитина серветка, тільки заплачеть, йому б дали ту серветку, він би заспокоївся і все. Але загалом, ну, десь <laughs> 70% дітей плакало, от, 30 днів. Кіпіш був якийсь просто там кіпіш, знаєте, музика грає, хтось плаче, хтось непонятно чи щось кричить, пишіть і все таке інше. Загалом дурдом. Я не знаю, як вихователі там з цим всім справляються. Ну, але ж якось справляються, вони ж не перші там в них. От, і отак. Потім ми з ним ще прогулялись і прийшли сюди додому. Я хотіла їсти страшне. Я не поїла зранку, і там тільки каву попила, знаєте, нічого не хотілося. І я коли прийшла додому, вже, знаєте, цей стрес пройшов, то я так хотіла їсти, я не знаю, мене вже, ну, бурчало в животі. От, Ігнат, до речі, ні, не поїв. Я йому такий пряник великий купила там в кав'ярні з цим, з гонщиком з «Щенячого патруля». І то він по дорозі його з'їв, додому приїхав, їсти не хоче. І сьогодні їх не годували. Оці ці 2 години не годували. Голодні там діти були, але завтра вже буде сніданок. От. І, значить, Я поїла, а Ігнат мені каже, 12 година була, він мені каже: "Мама, я так хочу спати". Я кажу: "Синок, я теж так хочу спати, лягаємо". І ото він до сих пір спить, а я вже встала. І це, знаєте, ще про графік, що мені всі казали: "Ти нічого не зробила з графіком, що тепер буде, як дитина буде в садочок вставати?" Я так і знала, що моя дитина так і буде вставати в садочок. Якщо він рано встає, то він потім рано хоче лягати спати. Він сьогодні встав в 7, то в 12 він хотів спати. Коли він встає в 9, в 10, то, понятно, він потім в 3, 4 хоче спати. Ну і плюс стрес, вибачте, сьогодні в нього теж ж був. От, тому, ну, в садочку в нього буде нормальний цей стрес. Я думаю, він буде приходити втомлений і спати. Тому я за це не хвилювалася, за цей режим. Я так і знала, що у нас таке буде. От. Тобто рано встав, рано ліг. Все. Закон дуже простий в нас. Тому такі справи. Я зараз чекаю доставку суші. У нас з чоловіком сьогодні річниця, і ми вирішили хоч так якось її відсвяткувати, бо взагалі щось ніяк. От, тому <clears throat> зараз привезуть суші, ми пообідаємо і клас. Ну, він працює, але працює сьогодні з дому, бо він же хворіє. От. І, ну, і так добре, коротше. <laughs> Я і так задоволена всім, так що все. Чекаю кур'єра. Зробила собі кавусю, хотіла щось шоколадного до кави, нічого нема, то їм Ігната палички, заповнюю щоденник, бо сьогодні ж початок місяця. От, Ігнашка спить. Суші будуть їхати ще довго, <laughs> то буду кавувати. Так, зараз вам сюди ставлю кадри, як ми там з Ігнатом <laughs> сфотографувалися якось. От, і там, значить, така арка ця яскрава, кульки, всі діла. Ну, гарненько так, в принципі, зробили на вулиці, всі фотографувались. От. І я ж Ігната взагалі-то одягнула сьогодні в таку нову кофту з щенячим патрулем, футболку я маю на увазі, футболку, все. От, але він там облився, <laughs> його перевдягнули успішно. І ще я поклала аж дві футболки з собою і вибрали, ну, якби там була одна з Мікі Маусом, а одна така старенька. І оцю стареньку чомусь взяли саму першу. І по ітогу на цих фотографіях Ігнат в цій синій, короткуватій з динозавриками футболці. Хоча мать його нарядного сьогодні одягнула. Але він попив води, на цьому футболка закінчилась. От, і <laughs> думаю, ну ладно вже, в принципі, він мені і так гарний у всьому, да? От, але трохи по-іншому хотіла. Я вже коли дивилась на фотографії, така дивлюсь, думаю, так, щось тут не так. А потім згадала, точно, у нас вже інша футболка. Тому не даремно я поклала футболочки.
Я так і знала, просто у нас проблема трохи пити зі стакана, от, він обливається. Ну, але я хочу все-таки, щоб його там вчили зі стакана, тому що там у всіх поїлки оці з собою, з трубочками, і вони у всіх однакові. Тобто у хлопчиків у всіх синя, може, навіть і у дівчат. Я спочатку навіть так дивлюсь, іде дитина з поїлкою з цією синьою, з трубочкою, а я думала, що наша. <laughs> Спочатку така, не поняла, вона нашу взяла, а потім думаю, ку-ку, це просто у всіх однакові. Вони, ця синя з бегемотиком. Треба, до речі, її підписати. Я підписала Ігнашкини тапки. От, і це треба її підписати. Ну, на всяк випадок. Ну, я нашу замурзану, звісно, впізнаю, вона у нас така трошки вже поюзана. От, ну і тапки наче впізнаю, але, знаєте, ну, вони такі популярні, <laughs> дуже у багатьох будуть, мало ли що. І взагалі мені здається, що чим більше підписаного одягу, то його краще. І я оце зрозуміла, що обов'язково оце шорти, щоб були з кишенями, щоб в кишенях щось було, ну, в нашому випадку серветки. Ой, дівчата привезли наші суші, клас, я така рада. Знаєте, цікавий факт про мене, що я ніколи не замовляла їжу готову додому. Оце вперше в житті. Це Осама, кажуть, в них недорого і смачно. До речі, в них ніколи нічого не їла. Ну, саме суші. І цікаво, цікаво, спробуємо. Брали такий, щоб було побільше рибки. Ну, наче так і є. Ми просто завжди їмо, ну, домашню їжу. Чоловік у мене фанат домашньої їжі. <laughs> Він же її готує. І, <clears throat> знаєте, якщо якось така вже готова, там мак або суші, або там піцу, то я більше люблю кудись ходити. Тому що це якби ми кудись сходили, і такий похід розважальний, і заодно поїли. А отак сидіти вдома і просто їсти щось готове, ні, таке ми не практикуємо. І от мені, ну, я, мабуть, єдина людина в Києві, яка не замовляє нічого абсолютно доставкою із їжі, тому що знаю, всі цим користуються. Ну і плюс зараз я то на домашньому постійно, то я ж можу, ну, в мене є змога готувати. Хоча і до цього, коли я працювала, ми все одно таким не користувалися. Я ж кажу, якщо я хочу щось таке добреньке поїсти, не готувати, то мені подобалось завжди кудись ходити. Ну, це ще до Ігната, до всього-всього таке було. Так що перше в житті моє замовлення. Клас. Я чоловіку кажу, ну що, де там вже, давай твоя обідня перерва, давай їсти. Він каже, я ще не голодний. Кажу, мені, щоб їсти суші, не треба бути голодною, мені просто треба суші, і все, я буду їх їсти. Ну, роли, я називаю це все суші одним словом. А от, ну, буду його чекати, що ж робити.
У мене, до речі, з того мого букетика ще до сих пір стоїть одна ось така айстра, яка сама велика там була. І я попросила чоловіка в цьому році реально не дарувати мені квіти. Мені вистачило цього букетика, мені вистачило тих букетиків, що я вчора накупила і сьогодні зранку їх перла. Йому я кажу, не хочу я квітів, от чесне слово, навіть слова тобі не скажу, не попрекну. Я хочу ось це замість букета. <laughs> Реально, по ціні букета, але задоволення я отримаю набагато більше, бо, коротше, досить з мене квітів, <laughs> ось що я хочу сказати. Так, дівчата, продовжую знімати. Це буде не влог, а щоденник мами, дитина якої пішла перший раз в садочок. Сьогодні наш другий день в садочку. Ми вже вдома, Ігнат вже спить, і в мене є час вам все розповісти. Значить, все було непогано. Ігнат хотів іти зранку, він прокинувся, бо в мене оце страшний сон, коли він зранку прокинеться і скаже: "Мама, я не хочу туди йти". Оце буде де весело, бо поки що він хоче йти в садочок. І там ми перевзувались, він хотів також іти. От, і був уже згоден, що двері закриють, все добре. Єдине, коли <laughs> я вийшла, я почула, як він розплакався. От, бо він, ну, да, він якби вже в останню секунду розуміє, що мама з ним не піде. От, і як потім мені вже він сам розповів, і, ну, вихователька сказала, що він плакав, заспокоївся, але коли там діти заводились, то він також заводився, підхватував і також плакав. І вже я в нього спитала, кажу: "Синок, чого ти плакав, що тобі не сподобалось?" То він сказав, що я хотів вийти до мами, а вихователька мене не пускала. Тобто він думав, що я сижу там за дверима в тій кімнаті, його чекаю. То я йому пояснила, кажу: "Синок, мене там немає, вона не могла тебе випустити, бо мене немає в тій сусідній кімнаті, де стоять шафи, мене там нема. Я пішла працювати і по своїх справах". От, і наче він це зрозумів, завтра перевіримо. Бо, ну, в мене такий підхід, що я з Ігнатом про все розмовляю і як дорослому йому пояснюю. Він, в принципі, все в мене вже розуміє. От, ну, подивимося. <laughs> Чи він згодний з цим? Ні. Але він, наче, це розуміє. От. І в них сьогодні був сніданок. Вихователька мені сказала, що він поснідав. Я була в шокі. Там була каша сьогодні ячнева і котлета, тефтелька якась. От. І вона сказала, що він все з'їв. Він сказав, що в нього в животі завівся буркотунчик, який хоче їсти. <laughs> От. І це вона мені розповіла, тобто, значить, це 100% він це казав, бо вона ж не знає про нашого буркотунчика, який заводиться всередині, коли ми зголодніли з Ігнатом.
Ну, от. Єдине, що я кажу: "Ігнат, ти сам їв?" Він сказав: "Ні. Ірина Борисівна мене годувала". Точніше, він називає її не Ірина Борисівна, а Ірина і Борисівна. <laughs> От, або просто Борисівна. І вона сказала, що він єдиний, в принципі, хто вимовляє її ім'я, тому вже хай як хоче, так і каже. Вона всім каже: "Кажіть на мене Ірина". Я кажу: "А можна ми будемо казати Борисівна, бо нам так легше". <laughs> Нам, типу, кажіть як угодно. Ну, от. І все це було б непогано, якби не тривога, яка сьогодні тривала майже 3 години. А що майже 3,5 години. От, і ми там були ще з однією мамою біля садочку недалеко і пішли, коли почалась тривога, до садочку. От вона хотіла: "Давай допоможемо їм спуститись", а в мене була інша така позиція. Я хотіла подивитися зі сторони, що вони будуть робити, як вони будуть дітей спускати, як швидко вони їх спустять. Тобто мені хотілося подивитись, що буде, коли мене там нема. І знаєте, я, в принципі, залишилась задоволена. Ми підійшли до садочка десь через 4 хвилини після тривоги. Всі діти були вже в укритті. Всі. Буквально там останніх дві дитини зводили ще за ручку зі старших груп. От. І вони були перевзуті. Ну, тобто, що теж займає час. Тобто от за 4 хвилини всі групи спустились. Це, вибачте, я вважаю, з другого поверху. Половина з них з першого, половина з другого. Наша група на другому поверсі, то, ну, це супер. Тобто, в плані безпеки все супер. В плані укриття в нас добре. Я потім зайшла там всередину і майже всю тривогу ми були з Ігнатом в укритті. Я не уходила, я не хотіла уходити, бо в основному всі мами забрали своїх діток і пішли додому. Я не хотіла уходити, я хотіла, щоб Ігнат звик до цього укриття. Я йому там все показала, там можна було походити. Я йому показала, що тут буде телевізор, можеш дивитись, тут от горщик, тут туалет, ну все показувала, тут по ліжках можна скакати. Єдине, що мені не сподобалося, що там взагалі не було іграшок. От моєму Ігнату цього не вистачило дуже сильно. Ну, коли він там знайшов десь під ліжком якусь забуту кимось машинку, то він дуже зрадів, і це взагалі його зайняло дуже надовго. От, і, <laughs> ну, і в принципі, знаєте, коли самих крикливих дітей забрали, то стало набагато спокійніше. От такі справи. Ну, це, в принципі, розумно, бо хтось один починає заводитись, і інші всі заводяться. <clears throat> От, тому, ну, трошки мені, да, якби мені хотілося б, щоб діткам там приділяли якби більше уваги, якби типу, їх розважали, намагались з ними грати, але, ну, а там, якби, знаєте, Телевізором їх займають. Ну, в принципі, коли це там тривога 30-40 хвилин, то Бог з ним. Але коли тривога 3 години, то дитині там просто скучно, вже навіть перед... Ну, мій Ігнат не може 3 години дивитись телевізор. Я не знаю, що там треба показувати, щоб його так, ну, надовго зайняти. Він не вміє і не хоче, і не буде. Тобто, ну, я як би сказала про це виховательці, вона каже: ну ви ж розумієте, ми вперше про безпеку дитини думаємо, за іграшки ми не думали. Я ж кажу, я без претензій це все кажу, тобто не то, що чого це тут нема іграшок, а просто, що вам же самим було б легше, якби тут якась коробка з іграшками стояла. Мабуть, не знаю. Мені наче так здалося. От. Якби сподіватися на те, що тривоги будуть маленькі, ну да, можна на це сподіватися, але ж ми живемо в реальному світі і загалом ви зрозуміли, що це нормально буде, що тривога 2-3 години. Хоча, я скажу, звісно, така довга тривога в другий день садочка, це для мене трохи то також був шок. От, але, можливо, це і добре, бо я тепер знаю, як реагувати, як себе поводити. Бо, ну, знаєте, коли не знаєш, що робити, то це ще, що воно там робиться, що робити, то це ще страшніше. Бо там мамочки просили, будь ласка, скиньте хоч фотку, то я намагалась там, кого могла пофоткати. Якби я знала дітей, хто чий, я би там кожній мамі, знаєте, я би їх заспокоїла і кожній мамі написала б, чия дитина плаче, чия не плаче. А так там всі групи разом, я <laughs> взагалі не розумію, які там діти чиї. Наші були підписані, слава Богу. І то, хто підписан, то я розуміла, що це з нашої групи хоча б. От, але ж я не всіх бачу ім'я. Я потім вже маму, я скинула, поскидала фотки, як змогла. Там хто казав, я не бачу свою дитину, я кажу, кажіть, в чому одягнена, я буду шукати. От, а там кого запам'ятала, ну це буквально була одна дівчинка, то я її мамі написала, що сидіть спокійно, ваша дитина не плаче, все добре. Ну і взагалі, якби намагалась там, писала, що загальної істерики немає, тобто не так, що всі там а отаке оруть, ні, такого не було. От, ну, мені здається, що якби не тривога, то було б, в принципі, також, ну, непогано, день би пройшов. Я, ну, до обіду би Ігнат точно витримав. Боже, я вже так багато наговорила. Ну, ладно, <laughs> слухайте, слухайте, загалом. І так що, ну, загалом все добре, ладно, вже закінчу, бо я можу розмовляти і розмовляти на цю тему поки що, бо я в цьому варюсь, і, знаєте, воно в мене, <clears throat> ну, в мене думки тільки про це. Мені ще сьогодні йти на 5-ту годину на збори до директора. От, там всі батьки батьківського комітету приходять, я йду. От, тому скоро піду. <laughs> Ще послухаю, що там будуть розповідати, хоч би там тривоги не було, Господи Боже. Тому такі справи, <clears throat> все вам розповіла і, напевно, вже сьогодні я знімати не буду, то до зустрічі завтра.
Розкажу вам, як пройде наш третій день. Бо, знаєте, останнє, саме таке цікаве, всі мами в групі батьківській пишуть: завтра будете вести, завтра плануєте вести свою дитину. Ой, це смішно. От такі справи. Так, продовження відео. У нас сьогодні вже п'ятниця. Я останній раз вам знімала ще у вівторок, але потім в середа-четвер трохи пропустила. Я сьогодні вперше повернулась з садочка додому, сама без Ігната. От, бо до цього він залишався тільки по 2 годинки, і я ці 2 годинки гуляла там десь біля садочку, в магазин заходила, ну таке. От, і <clears throat> сьогодні <laughs> я прийшла також через 2 години на 10-ту, але вихователька сказала, що вони наче там заспокоїлись, всі граються, тому нехай побуде до обіду, пообідає, а потім прийдете. От, <laughs> ну, на цьому і порішила. Вирішила, думаю, ладно, нехай вже на 11:30 в них обід, і десь там біля 12-ї я прийду. От, загалом, як відбувається наша адаптація, ну, скажу так, я думала, що буде гірше, але десь там дуже-дуже глибоко всередині сподівалася, що все-таки, знаєте, Ігнат такий, він вже дорослий, такий, наче все розуміючий, і що йому буде легше, мені буде важче. Ну, ні. В середу він пішов зі сльозами, розплакався там перед групою, по дорозі не плакав. От, але коли його забирала, він не плакавши був, і там так було мало людей, бо багато вже не ходять діти. От, то в четвер, наприклад, вчора він на півдороги мені каже, ми йшли іншою трошки дорогою, він мені каже: мама, куди ми йдемо? Я кажу, ну в садочок. І тут почались сльози, я не хочу в садочок, давай не підемо в садочок. От. Але вже там біля групи трохи поплакали, ну, зайшов. І коли я забирала, там було дуже багато, через 2 години я забрала, там було дуже багато плачущих дітей, але Ігната серед них не було. Тобто, ну, він був не зарьований, не заплаканий, поснідав навіть. От, але він сказав, що він там не грався, він якби просто сидів і чекав маму. От, сьогодні зранку, це сьогодні п'ятниця, і знаєте, вже дуже давно я так сильно не чекала п'ятницю, як от сьогодні. Я дуже вже хотіла, що скоріше ця п'ятниця, щоб завтра субота і неділя були. От, він зранку прокинувся, він вже зрозумів, що я його розбудила йти в садочок. І я кажу: Ігнат, сьогодні сходимо, завтра не підемо. Він каже, давай вже сьогодні не підемо. Ой, і сльози були вдома в ліжку, але потім якось ми домовились з ним за цукерку. За цукерку. Я йому сказала, що дам йому щось добреньке перед садочком, от, і щоб якось покращити йому настрій. Він сказав, що добре. І так по дорозі, в принципі, ми там пішли дивитись будівництво, ворон наших зустріли, друзів. І якось він трошки заспокоївся, з'їв цукерку, але вже перед групою, вже як я його перевзула, він почав плакати. От, він знов не хотів, щоб закривали двері, йому ці двері, от не закривайте двері, щоб були відкриті двері.
Він думає просто, що якщо будуть відкриті двері, то він буде мене бачити, що я там сижу. Я йому не пояснюю, що, синок, я там не сижу. Я якби біля садочку, біля велосипеда, але не в садочку всередині. Ну, загалом заспокоївся. Потім там ще одна мама вийшла і сказала, трохи мене заспокоїла, каже, твій Ігнат швидко заспокоївся, буквально 30 секунд він вже не плакав, так що все добре. От, і ото ми з нею гуляли-гуляли, і потім прийшли забирати наших малючків, але сказали, що не забирайте, зачекайте, все добре. От. Я не думаю, знаєте, що він там прям грає, бо він мені сказав: мама, можна я не буду гратись там з дітками? Я кажу, добре, можеш з дітками не гратися, але хоча б просто візьми собі машинку і грайся сам. Ну, наче на цьому ми і домовились. Я ще знову хворію на фоні цього всього, просто в мене просто третя хвиля моєї хвороби, я вже давно так не хворіла, як оце в цей раз. Це просто бред якийсь. От. І так, знаєте, психологічно важко, фізично важко, графік помінявся, щось це в житті помінялось, ще і оця нежить. Ну, ладно. От, і, да, така собі ця адаптація, знаєте, все, просто все перевернулось, все, графік інший, все по-іншому, думки інші, інші люди. От, але нічого, потихеньку справляємося, наче. Ну, але я дуже рада, що завтра субота. <laughs> Дуже-дуже-дуже рада. Ой, якось так. Ладно, сподіваюсь, що... Ви знаєте, просто ми, як дорослі, завжди поспішаємо. От і зараз я також, я розумію, що я поспішаю. Я хочу, щоб він там одразу не плакав, одразу грався, одразу, щоб він щось ліпив з пластиліна, одразу якісь поробки робили, одразу таки їв там все підряд. Ну, от все поспішаю. І намагаюся себе якось, знаєте, заспокоїти, що почекай, як і казала вихователька, перші пару тижнів це про те, щоб вони взагалі навчились там просто всередині знаходитись і один з одним хоча б просто існувати поруч, не дружити, не гратися, хоча б існувати поруч. От, я розумію, що є такі дітки, які одразу прийшли і там все їм цікаво гратися, все, но Ігнат в мене трошки не про це. От, не то, що прям він прям от мамин-мамин, але я розумію, що моя дитина просто поки що не розуміє, навіщо. Ведь все ж було добре до цього. Ми ж нормально з мамою грались на майданчику, типу, нормально висипались. Типу, навіщо я туди хожу? <laughs> Для чого? Ой, тому отак. Все, на цьому мій щоденник першого тижня <laughs> нашого садочку закінчується. От, я хочу завершити це відео, воно таке знову балакуче, ну да ладно. Кому цікаво, той подивиться. І да, за вихідні ми їдемо до батьків, я сподіваюся, там ми за вихідні трошки відпочинемо, Ігнат переключиться і будемо чекати страшного <laughs> понеділка цього. Ой, бо буде, я думаю, що в понеділок буде важко.
І, звісно, знаєте, я рада, що багато діток не ходять. Чим їх менше, тим краще. Таке. Ладно, все буде добре. <laughs> Насправді я в такому, знаєте, якомусь настрої трошки. Ну, я втомилась. Да, я, от, знаєте, наче втомилась і морально, і фізично, і ця хвороба, трошки я підвтомилась. Фух, але я оптиміст і знаю, що все буде добре, і якось ми цю адаптацію проживемо, бо це важко і для мене, і для Ігната, та й для всіх мам. Я думаю, я ж не одна така, хто це зараз переживає. Все, дуже дякую, що додивились це відео до кінця, дослухали його і щось під нього поробили. Як завжди, сподіваюся, що вам з нами було цікаво, і до зустрічі у наступному відео з новими добрими, гарними новинами. Я впевнена. Все, всім гарного дня, бувайте!